Здоров'я всім, хто мене дивиться. Дякую за підписку і за лайк цьому відео. В цьому відео я вам покажу, як я продовжую монтаж своїх міні-теплиць для полуниці. Змонтував вже такі два каркаса для двох перших парників, які я буду вже накривати завтра. Завтра обіцяють хорошу погоду, менш більш теплий день, якраз добре, щоб натягнути плівку. Отак я їх змонтував. Тут ще зробив такі тепер захисні додаткові куски плівки такої грубої, тому що, як на цьому парнику видно, старому, на цьому місці завжди плівка тріскає, вона дуже тут натягується, воно її там переламлює. Там виходить дири, так же само, як і тут. <clears throat> Так заложив, але вона тут видно, що порвана. Тому вирішив отак зробити такі захисти ще плюс, пристеплерив їх, і вже плівка тут собі так рватись не буде. Так же само перші дуги повністю промалював. Звісно, трохи накосячив, треба було всі помалювати, прогрунтувати, але завжди не вистачає на це часу. Їх було б добре помалювати перед прогином. Тобто собі цілі штанги такі 6-метрові поскладати рівненько, одна попри одну пройшовся валіком різко, перевернув ще раз, ще раз. Можна було б дуже швидко то помалювати. Але я це, як то кажуть, пізно Іване до школи. А дуги вже як погнув, отак по складенню, то малювати кожну дугу то дуже багато часу і затратно, то нема на того часу. Тому я вирішив тільки оці перші промалювати, отако повністю по кругу. І ще з тильної сторони, з верхньої, теж пройшовся трохи краскою. Отакі каркаси зробив, упори, досить так старатись треба робити міцно, щоб дугу не заламало, воно все тримається. І каркас отакий на дві теплиці вже готовий. Отут буде перша, завтра буду гнути, і на цю сторону зразу друга. І вже буду далі продовжувати копати, обкопувати і наступні так же само робити. А поки включуся вже завтра, як будемо натягувати плівку. Наступний день, погода сонячна, але є нюанси. Думав, буду натягувати вже плівку сьогодні, а зранку почався сильний вітер. То такий вітер, що просто нереально. Ніби небо чисте, сонечко, а вітер дує, не знаю, напевно 15 метрів 20 в секунду. Тому не знаю, може до вечора стихне, поки продовжую монтувати двері. Привіз трохи планок ще, закупився. І продовжую монтувати двері. Так що, якщо вийде сьогодні натягнути, ще зніму відео.
Приступив до натягування, вітер стих. Вже отак одну натягнув, чуть-чуть прикопав. Зараз буду приступати до другого. Трохи вітер стих і вже можна натягувати. Якраз зараз вже розкотив другу. І зараз буду його вже натягувати. І так, вже під вечір майже закінчив, натягнув сьогодні за день три парники. Так, один вже прикинув його, ще трошки підрівняю. Так же само другий прикинув теж уже і третій. Три вже готові, ще три. Але ще в тих трьох треба зробити двері все повністю. І тоді вже буде точно готово. А так поки ще роботи трохи зроблено, але ще трохи багато і є. Оці всі треба ще обкопувати, три парники, щоб потім прикидати плівку, а оці ще докидати. Отак вона натягнулася. В принципі, як барабан. От зараз вже вітру нема, тихенько, але вже йдуть якісь хмари, що буде, певно, щось падати. Отак воно все закріпилось. Закріпляю я своїм методом таким. Не знаю, як хто, але з тої сторони йде планка. Наверх наношу силікон на планку, що з середини і що на оту зовнішню з середини. І так приклеюю плівку, тоді приложую планку і задюбелю, засверлюю саморізами, і воно її тримає мертво. Воно її ніколи звідси не вирве і тримає дуже добре. Так же само тут то, що нове, попідставляв, щоб плівка не рвалась. Так само і тут. Отак воно все виглядає. Тут ще прикопую потрохи. І там же так само. Що, дякую всім за перегляд, ставимо лайки. Буду вже монтувати двері, зніму нове відео.